Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що на Росії втрачають розум, а також про погані новини для Кремля. Перед початком цього випуску буквально кілька слів про ситуацію на полі бою. Сьогодні у нас сімсот шостий день повномасштабної російсько-української війни. І російські окупанти і далі продовжують здійснювати активні наступальні та штурмові дії. І при цьому, звісно, несуть вкрай важкі втрати. Згідно повідомлень від Генштабу Зе Се У, за добу на фронті відбулося майже вісімдесят зіткнень, найбільше на Авдіївському напрямку. Таким чином, за минулу попередню добу без суттєвих змін на фронті, на полі бою. Важливо, що лунає багато заяв зі Сполучених Штатів Америки щодо підтримки України. Держсекретар Блінкен гучно заявив, що на полі бою в Україні з'являються перші ознаки припинення військової допомоги від США. В свою чергу є заява від голови Це Ер У, який сказав прямо, що припинення допомоги Україні для США – це гол у власні ворота. І, звісно, потрібно сказати, що президент США Байден уже в котрий раз робить заяву, що він сподівається, що Сполучені Штати Америки повернуть собі лідерство в підтримці України. Що тут можна додати? І далі продовжується така бурхлива політична боротьба в Сполучених Штатах Америки. І, на жаль, далі Трамп та Республіканська партія блокують виділення великого пакету допомоги Україні. Але, незважаючи на те, що відбувається в Сполучених Штатах, ми все ж таки очікуємо добрих новин, тому що Україні вкрай потрібна допомога від США, і вона потрібна, як казав президент України Зеленський, вже зараз. Цікаво, що щодо США є така, з одного боку, навіть несподівана новина, а саме те, що американське видання «Політико» повідомило, що Україна вже отримала від Сполучених Штатів Америки нові високоточні керовані ракети джі ел сі ді бі. Політико пише, що Україна отримає в середу. Є повідомлення від Голосу Америки, що вже отримала. Мова йде про ті ракети, про які багато писали ще в минулому році, навесні. Писали про те, що ці ракети будуть максимум восени дві тисячі двадцять третього року, а по факту пишуть про те, що вони зараз вже в Україні. Ці ракети мають дальність до ста п'ятдесяти кілометрів, вага бойової частини дев'яносто шість кілограмів, запускаються з «Хаймарсів».
Одразу виникає таке логічне запитання, а за які кошти? За які кошти уряд США поставляє Україні ці ракети? І тут є відповідь. В американських ЗМІ пишуть прямо, що поставка цих ракет вже була оплачена в минулому році. І ще одне питання, таке навздогін, а яка кількість ракет оплачена? Але в будь-якому разі це хороші новини для України, тому що такі ракети потрібні. Щодо допомоги від Європейського Союзу. Є багато новин і заяв. В першу чергу я процитую дві заяви від президента Франції Макрона, який сказав про те, що Європа має бути готова компенсувати слабшу підтримку України з боку США. Заява очікувана, заява правильна. Ми чули подібні заяви від канцлера Німеччини Олафа Шольца. Зараз така заява від Макрона. Європейського Союзу насправді є всі можливості і фінансові, і можливості військово-промислового комплексу при бажанні, при консолідації зусиль допомогти Україні. І фактично е- зробити все для того, щоб пришвидшити перемогу. Є можливості. Знову ж таки підкреслюю, і фінансові, і можливості військово-промислового комплексу. Також президент Франції зазначив, що Європа має бути готова підтримувати Україну скільки необхідно. Для створення такої ситуації, коли Україна змогла би вести з Москвою перемовини про мир, який буде сталим і з повагою до міжнародного права. Як тільки я чую чергові заяви про те, що будемо допомагати Україні стільки, скільки необхідно, одразу виникає таке питання. І вже були заяви від американських екс-топових чиновників, від експертів міжнародних, ну як це скільки необхідно? Хотілося б чути такі заяви, що до перемоги України, для пришвидшення перемоги, щоб такі заяви лунали. Але потрібно додати, що є заява така гучна від голови дипломатії Є С Жозепа Бореля, який сказав так, що імперські амбіції Росії повинні відправитись у смітник історії. Як відзначив Борель, у світі сьогодні знову лунають заяви про те, що Україна нібито не зможе перемогти у війні проти Росії. У зв'язку з цим країни повинні примиритися. Ці ідеї були помилковими у дві тисячі двадцять другому році, і вони залишаються помилковими сьогодні. Ми не повинні дозволити їм формувати нашу політику щодо України, пояснив Жозеп Борель.
І дійсно, глава дипломатії Є С сказав правду, тому що ця політика і такі заяви про виснаження Росії, про те, що будемо з Україною скільки, скільки потрібно, насправді, якби Україні надали дійсно такі великі пакети військової допомоги, яких було б достатньо для того, щоб ще в дві тисячі двадцять другому році, ну, як мінімум, не лише звільнити північ України, Харківщину, звільнити Херсон, а щоб хоча б вийти до кордонів на, станом на початок повномасштабного вторгнення перед початком. І були ж всі можливості. Якраз в той час, коли Кремль почав проводити мобілізацію так звану часткову. Але, на жаль, було прийнято інше рішення, час був втрачений, а зараз ситуація насправді погіршилась. На саміті першого лютого лідери країн Є С наголосять на необхідності прискорити постачання боєприпасів і ракет. Про це повідомляють ЗМІ, зокрема американське агентство Reuters. Я дивлюсь на це повідомлення і мене що дивує? Те, що будуть наголоси, те, що будуть заклики про те, що Україні необхідно більше допомагати, що необхідно більше снарядів, постачання боєприпасів та інше, але цікавить питання ракет. Тому що ракети є у Франції, ракети є у Німеччині. Франція постачає Україні ракети «Скальпи», а Німеччина по Таурусам рішення ще не прийняла. Тоді до кого лідери Є С звертаються? По факту потрібно приймати рішення. І президент України Зеленський казав про те, що те, що це рішення затягується урядом Німеччини, воно насправді негативно впливає на ситуацію на полі бою, і воно дуже дорого коштує для України. Тому також очікуємо позитивного рішення канцлера Німеччини Олафа Шольца, уряду Німеччини, військово-політичного керівництва про те, щоб Україні передати ці ракети. Але щодо Німеччини потрібно зазначити, що є добра новина, що Україна отримала найновіші німецькі системи П П О Skynex. Ці системи П П О насправді вони малого радіусу дії, до чотирьох кілометрів, але потрібно розуміти, що це надсучасна система П П О, що вона може прикривати важливі об'єкти від крилатих ракет, від безпілотників, і причому різних, і навіть великої кількості безпілотників, тому що там і снаряди з таким підривом по часу і по дистанції, і можна одночасно знищувати велику кількість цілей, тому система потрібна. Ми дякуємо Німеччині за допомогу. Але ракети «Таурус» зараз вкрай необхідні, щоб знищувати тили окупантів, бити по складам з боєприпасами, бити по командним пунктам, бити по вузлам зв'язку, бити по логістичним центрам та інше.
В цьому випуску не можу не сказати і про ряд заяв від очільника ГУР МО Буданова. У Головному управлінні розвідки прогнозують збільшення постачання північно-корейського озброєння до Російської Федерації. Буданов вважає, що ка ен де ер зможе забезпечити ер еф необхідною зброєю. Він каже про артилерійські снаряди. І я в котрий раз підкреслюю, якась досить дивна ситуація. Виявляється, що Північна Корея може постачати багато снарядів країні-агресору, а країни Є С, які мають набагато потужнішу економіку, в десятки разів на порядки потужнішу, значно потужніший, технологічніший військово-промисловий комплекс, вони допомагають менше. І насправді це якось навіть не те, що дивно, а без емоцій про це не можна говорити. Тому очікуємо консолідації зусиль і очікуємо, що Україна отримає, по-перше, обіцяний мільйон снарядів до березня цього року, а також іншу допомогу. Зважаючи на заяви від Олафа Шольца, від президента Франції Макрона про те, що потрібно компенсувати той рівень військової підтримки, яку зараз не надають Сполучені Штати Америки. Щодо нашого військово-промислового комплексу. Президент України Зеленський повідомив про те, що нарощуємо виробництво, зокрема далекобійних дронів. Далекобійні дрони зараз відіграють дуже важливу роль, і вони реально впливають на ситуацію. Я про це казав в попередніх випусках. І ці удари по тилам окупантів, удари по об'єктам інфраструктури, нафтової, газоінфраструктури, вони вже дуже болісно відчуваються Кремлем. А далі буде. Щодо новин цієї московської недоімперії, то там і далі продовжують втрачати розум. Росії начхати на почуття японців. Медведєв погрожує новою зброєю на Курилах. Також є повідомлення від американського видання Bloomberg. Російська Федерація створює африканський корпус на заміну вагнерівцям, щоб розширити вплив на континенті. Таким чином, в Кремлі біснуються, втрачають розум, ця манія величі, імперський шовінізм бурлить, в них вже африканський корпус, в них геополітика, вони по всьому світі лякають Японію, вже не знають, в якому вони психічному стані реально знаходяться. Але потрібно сказати, що реальні і неприємні новини для Кремля кожен день є, які, здавалось би, мали би якось його витрезвити. Росію позбавили золота Олімпіади дві тисячі двадцять другого року. Олімпійську збірну Росії офіційно позбавили золотих нагород Олімпійських ігор двадцять двадцять два у командному турнірі з фігурного катання.
Все через допінговий скандал і також те, що знайшли проби були на допінг у російської фігуристки Каміли Валієвої. Знайшли, відповідно, порушення і зараз такі рішення. Ми знаємо, чим це все для Кремля обернулося, ці допінгові скандали. І я хочу сказати, що коли Кремль, Москва думає, що вони найрозумніші, що вони всіх переграють, ці многоходовочки, то ми бачимо, чим це все обертається. І знову ж таки, далі буде. Тому що в світі всі чудово розуміють, що таке ця московська недоімперія. Російські ЗМІ повідомляють, зокрема видання «Московський час», що Росія впала нижче Африки у світовому рейтинзі корупції. Мова йде про рейтинг Transparency International. І Росія, вона зараз в цьому рейтинзі по сусідству з Угандою і Гвінеєю. Вона втратила кілька сходинок. І тут одразу я хочу сказати про Україну, що є такі новини. Вони з одного боку добрі, а з другого боку Україні ще є, є куди рухатись. Індекс сприйняття корупції дві тисячі двадцять третій. Україна покращила свій показник на три бали. Так, Україна, вона покращує свої показники, але, на жаль, це десь показник України десь в два рази нижчий, ніж в середньому по країнах Є С. Тому нам є ще куди рухатись, нам потрібно знищувати цю феодальну олігархічну систему, нам потрібно і далі продовжувати займатися трансформуванням країни. І поза всякими сумнівами, про що я вже багато разів казав, що все буде Україна, і Україна однозначно продовжить зміни і зміниться. По-другому бути не може. А закінчимо цей випуск на таких цікавих новинах. ЗМІ повідомляють про те, що фінський музей визнав Іллю Рєпіна українським художником. А все тому, що отримали нову інформацію. Повідомляється, що художник народився на території сучасної України, проте був представлений як росіянин. І ще одна важлива новина – це те, що у Харкові демонтували алею комсомольців. Демонтували погруддя кількох комсомольців на бульварі Богдана Хмельницького. У Харкові зараз повністю і далі продовжується ця не лише декомунізація, деімперіалізація, насправді, тому що вулиці перейменовуються топонімами, і ми бачимо, що вже демонтували алею комсомольців, і, на жаль, до цього в Харкові прийшли лише зараз, коли пройшло вже майже два роки повномасштабної війни. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.